Жорстоке поводження, воно в- таке більш об'ємне поняття, воно включає в себе і е, поняття вчинення домашнього насильства по відношенню до дітей, і безпосередньо самими дітьми, і втягнення дітей до порнографії, до проституції, ненадання їм притулку, ненадання їм належного лікування, незабезпечення їм виховання або навчання. Тобто це дуже широке поняття. Станом на нуль перше нуль сьоме на обліку знаходиться сто п'ятдесят три дитини, які було взято на облік у зв'язку з вчиненням по відношенню до них домашнього насильства. Що можна сказати про те, з яких родин? Ну, знаєте, ну, немає такої конкретної відповіді на це, бо насильство домашнє може вчинятися як в зовні благополучних сім'ях, так і в сім'ях, які перебувають в складних життєвих обставинах, які не мають житла постійно, які не мають батьки постійної роботи. Тобто немає такої, знаєте, як критерія такого, щоб можна було сказати, що саме в цих сім'ях завжди відбувається домашнє насильство. Але, звісно, що більшою частиною це сім'ї, які перебувають в стані кризи. Може самостійно звернутися сама дитина, стосовно якої вчинили насильство, повідомити про цей факт. Можуть звернутися один з батьків, наприклад, якщо батько вчиняє насильство по відношенню до дитини, може мати зателефонувати або навпаки. Може зателефонувати близьке оточення. Наприклад, ми приймаємо як телефонні дзвінки, так і особисті звернення, письмові повідомлення. Коли дитину вилучають з родини, якщо існує небезпека безпосередньо її житті та здоров'ю, тільки тоді вилучається дитина. Якщо не існує безпосередньої безпеки, коли фахівці виїжджають за місцем вчинення насильства, вони з'ясовують, проводять комплексну оцінку, вірніше, це називається акт оцінки рівня безпеки дитини, і ось саме тоді вони роблять висновок. Якщо існує небезпека, тоді дитина вилучається, і якщо їй необхідна медична допомога, то вона влаштовується до медичного закладу. Там їй або надають первинну медичну допомогу, якщо потрібно лікування, лікують, якщо потрібно, наприклад, судово-медична експертиза, не дай Бог, але буває всяке, то робиться ця медична судова експертиза для того, щоб в майбутньому е, тривав процес або позбавлення батьків з батьківських прав, або вилучення дитини без позбавлення батьківських прав. І далі ми вже дивимось е, стосовно того, куди ми можемо повернути дитину в безпечне місце, яке безпечне місце можемо знайти. Це може бути родини, близькі родини, родичі, це можуть бути, у нас є таке поняття, як патронатні родини, є прийомні сім'ї, є дитячі будинки сімейного типу, є у нас центри соціально-психологічної реабілітації дітей і притулки для дітей, тобто там, де створені належні умови для того, щоб дитина там навчалась, виховувалась, проживала, для того, щоб вона отримала комплекс реабілітаційних послуг. І тільки потім, коли вже ми дитину убезпечили, влаштували її в безпечне місце, ми думаємо, що робити далі. Тобто або працюємо з батьками, якщо є можливість повернення, повертаємо. Якщо немає такої можливості, то подальше влаштування в будь-яку сімейну форму виховання.